Всім доброго дня, дорогі українці! В цьому відео я буду знімати нульовик, його мити, покажу вам, як я його помию. Також я хочу відкрутити весь цей патрубок аж до ось цього місця. Бо тут, як бачите, закидає десь звідкись маслом. Для того, щоб приділити звідки, що і як, гарненько це все витерти, треба це все відкрутити. Як бачите, акумулятора немає, тому що ми його зняли, вирішили трошки підзарядити, але не дуже він так і підзаряджався. Вроді як акумулятор в нормі. Чому машина запускається з такою затримкою, поки не зрозуміло. Затікає також вода. Ось, як бачите, тут немає цієї резинки. Треба буде нам її прикупити. А зараз ми поки займаємось повітряним фільтром і ось цією трубкою. Цікаво, що там всередині. От я вже побачив, що вона ходить ходором, треба її краще закріпити буде. Тут все в нас просто, або викруткою, або ключиком на 8. Відкручуємо, хомут відпускаємо і знімаємо повітряний фільтр. Хомут уже відпустив. Далі просто тянемо на себе і все. Не знаю, наскільки давно він чистився, так візуально видно, що є різні піщинки. Беру я, значить, просто ставлю в раковину, відкриваю теплу воду. Взяв таку щітку, не дуже жорстку. Зверху полию звичайним милом. Прям мило таке в мене є. Можна фейрі, можна все, що хочеш. Нічого йому не буде. І далі ось так просто проходимо по всьому фільтру. Потім після чого змиваємо. Дивіться, скільки всякого бруду, піску вимивається. Після того, як ми його помили, можна ставити на сушку. Це може бути батарея, може бути якийсь там біля котла, ну, в будь-якому сухому теплому місці, що він потихеньку сам висох. Не бажано сушити за допомогою строїтельного фена, того що кажуть, що може якось структура пошкодитися, зімнятися, хоча я не знаю, тут в мене вже все і так втрачено, я думаю. Так, далі що нам потрібно? Відпустити ось тут і зняти датчик оцього розходу повітря. Після чого можна буде відкручувати вже ось цей хомут. І, в принципі, цей весь патрубок повинен знятися. Без акумулятора у нас відкривається доступ, зручніше все знімати. Вже все якби відпустилося, залишається ось той крайній хомут і ось цей патрубок. Сюди краще підступитись буде з викруткою, тому беру викрутку і викручую. Відкручую хомут.
Опа. Ось одну сторону і другу відгинаю, він повинен зійти. Так, є. Оп. Все, у нас повністю вся труба знялася ця. Тепер треба дивитися її більш детально, звідки воно тут. А, бачите, всередині все сухо, до речі. Це не може не радувати. З однієї сторони, а з іншої? З іншої теж все сухо. Прекрасно. Ну, як бачите, не сказати, що там вона мокра. Трошки десь масло пустило. Десь то звідси. Зараз я його гарно відмию чи бензином, чи чим. І буде все прекрасно. Далі, щоб зняти нам ось цей патрубок, треба відкрутити болт. І потім його ми маємо витягнути. Так. Далі беремо і тягнемо на себе. Зняв я ось ці всі фішки, просто їх відтолкнув туди. Ось. І тепер у нас є доступ до зняття цього патрубка. Бачу, що зломане кріплення і швидше за все через нього і виходило масло. Вирішив бензином ось це все не мити, а взяти ось такий очищувач карбюратора для дросельних заслонок. Він також йде. Я думаю, що з цим маслом повинен він також справитися. Погнали. Гарненько так налию. Фу. Все, друзі, склав я вже майже все докупи. Як бачите, трубку замотав поки що ізолентою такою тряпчастою. Ось така гривень 100 чи 120 коштує в Епіцентрі. Суть її в тому, що вона не буде плавитися від температури. Сюди я підставив шайбочку, щоб воно трималось все купи. Ось зараз ще поставлю акумулятор, фільтр нульовик поки сохне. Ось. І також я розбирав масловідділювач. Ось він знаходиться. Тут 9 болтиків, але про це буде наступне відео. Фільтр у нас вже висушений, як бачите. Да, він трошки такий прим'ятий, бо от в такому він стані після ДТП. Далі нам потрібно його обробити масляним спреєм. Ось таким. Бажано обробляти його на чистій поверхні. Якщо цим масляним спреєм не обробити, то весь пісок буде, ну не весь, а частково пісок буде проходити в двигун. Ми ось так гарненько обробляємо. Ждемо, коли воно підсохне. На москальськи написано: спеціально розработана для елементів воздушных фільтрів нульового сопротивления. Вибачайте за свинособачу мову.
Все, друзі, ось так якось все виглядає. Зібрав вже докупи, поставив акумулятор, поставив нульовик. Бачите, помитий вже без піску. Да, він кривенький, він такий сякий, да, його треба міняти. Але от тимчасове рішення ось таке. Що буде далі, незрозуміло. Треба потестити, треба поїздити. Треба ще багато що тут доробляти. Як бачите, в мене тут є провід на омивач, який йде. Тут немає такої резинки. Ти ж закривалася, ну що таке? Хоч. А, ізолента, боже. Боже, боже. Капець. Ну що ж, попробуємо перший пуск після довгого простою. Ну, добре, що запустився. Це вже добре. Так, вже щось якась помилка по рулю показує. Ну, руль крутиться, все нормально. Що таке? Покрутив рулем вліво-вправо і пропав значок. До речі, моторчик пічки мені так і не дає спокою. Ми вже його перебрали. Вже вроді як все нормально, змазали кожен підшипник. Ну, все одно, дивіться, перша швидкість. Ну, наче нормально, трошки тарахкотить, але не сильно. А це друга вже. А це третя. Третя теж нормально. І четверта теж нормально. Рішив я виїхати трошки на трасу, дати їй під зад хорошенько, бо вона вже, видно, заскучала за цим. Ось, і подивитися, що як працює. Пічка мені не подобається, як працює цей моторчик пічки. Все одно він видає ці звуки. О, що за скрип? Якийсь дуже дивний скрип був. Мені чогось здається, що вона стала ще краще їхати. Може, це того, що я вже тиждень на ній не їздив, не знаю. Це перша, на першій нема смислу газувати. Включаємо другу. На другій теж небагато смислу. На третю. Третя теж шліфує. Йолки-моталки. Ого. Автомобіль прекрасно себе держить в поворотах. Ковші вообще класні.
Це тільки четверта, щоб ви розуміли. Я навіть п'яту не включаю. Щось її веде вліво трохи. Це не є добре. Оце 160 ми їдемо. Ой, вибачте, що свічу. Вибачте. Заправив я гольфа до повного. Тепер можна лупашити на ньому далі. Прогуляти його, так сказати. Щось трохи дощ почався. Вже сильно й не повалиш, бо стає страшно. Ось так він виглядає. Так, тепер пуск на тепло. Подивимось, як він О, пічка. Блін, ця пічка просто мені не дає спокою. Нормально він запускається. На тепло то взагалі хорошо. До свічок подивимось, ладно. О, навіть помилки не горять. А що таке? Ага. Понятно. О, понятно. Ну все, тепер порядок. Зараз вибачайте. О, божечки. Мене просили зняти шашки по городу на гольфові. Але, по-перше, це не мій гольф. <laughs> То якби страшно. Вдвічі страшніше, якщо не твоя машина. Ось, а по-друге, то які шашки, ви що? Ми ж не безмозглі москалі. Ми ж українці, треба ж мати якийсь розсудок. Думати про безпеку оточуючих, ні? У мене є, звісно, бажання повалити на цьому гольфові максималку, але це треба його доробити повністю. Шкода, звісно, що спідометр не відображається в кілометрах, а в милях. Так було б зрозуміліше для вас, як набирає автомобіль. Але, блін, повірте мені на слово, набирає він прекрасно. Кочуся потихеньку назад, поки є час поговорити. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що зараз ця машина трохи не на часі. Не на часі через цей вихлоп. Багато хто вже боїться цих звуків страшних від ракети. І якось кошмарити людей, ну, прямо от неохота. Да, в місті це трохи сприймається по-іншому, там багато машин, люди звикли до транспорту.
Ось, а по маленьких містечках, по селах газувати, мансувати, ну, це не є доречним. Ще хотів сказати стосовно фільтру нульового опору. Я сам проти нього був, але начитавшись, надивившись різної літератури, я би не сказав, що це поганий фільтр. Єдиний його самий такий важливий мінус в тому, що треба доглядати, що треба за ним дивитися, що треба взагалі, ну, частенько його обслуговувати. І якщо це робити, в принципі, буде з машинкою все добре. Якщо ж немає на це часу, якщо немає бажання дивитися за автомобілем, ну тоді краще не купляти Golf GTI, я так думаю. Тому що це така машина, за якою треба постійно дивитися. Десь не додивишся, не долиєш масла, може бути печаль. Десь, значить, не поміняєш вчасно масло, може бути печаль.